Вітаємо з вами інформатора. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на проспекті Науки, колишня Гагаріна, біля ось такого дачного резервуару міського водогону. Ось так він виглядає. А приїхали ми сюди тому, що прокуратура зобов'язала укласти договір про охорону дачного резервуару. Ось цього. 17-метрова башта з куполом вважається унікальною спорудою ХХ століття. Юридично будівля перебуває у приватній власності фізичної особи і не уклала договір про охорону пам'ятки із повноваженим органом. І ось тепер власник повинен укласти відповідний договір, який забезпечить належне збереження об'єкту культурної спадщини. Ось так це виглядає. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі на проспекті Науки, колишня Гагаріна, і тут ось знаходиться об'єкт культурної спадщини, який потребує охорони. І ось прокуратура зобов'язала укласти договір про охорону дачного резервуара оцього. Ця 17-метрова башта з куполом вважається унікальною спорудою ХХ століття, але юридично будівля перебуває у приватній власності. Ось суд зобов'язав власника укласти відповідний договір, який забезпечить належне збереження об'єкту культурної спадщини. Тому що, бачите, його і обмальовують, вікна побиті, і фасад вже рушиться. Тобто він потребує збереження, цей об'єкт. І ось так виглядає. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня!